Так, тут у нас обрізка грушки. Минулого року я з неї взяв три, здається, грушки. Ну, грушки, не пам'ятаю, який сорт. Бірки не залишилось, вітер десь зірвав. Но груші на ній дуже великі. Ну і відповідно потрібно її обстригти так, щоб вона могла тримати важкий плід. Бо іначе буде така штука, як на цій <coughs> гілці. Вона тонка, длинна. Зав'язалась банально одна груша і десь отак нахилило. Ось на цій була груша. Я її взагалі підпирав палкою, бо боявся, що зламається. І ось на цій була. Вона тонка, довга. Також підпирав, бо зламало б. Ну і прибрати такі ось гілочки, бо вони не потрібні, щоб упирались одне в одного, терлись. Це не дуже добре. Ну і, понятне діло, прибрати трохи висоту і ширину, так сказати.